Майї Тульчинської там був такий тейк, якби висновок цього всього, що жінки оцим шопінгом вони знімають стрес, але для них ніби це ерзац-вибір. Тобто вони такий замінник вибору, коли от вони зажаті оцими всіма там своїми обов'язками, відповідальностями, да, коли вони таким чином відкладають, наприклад, якийсь насправді важливий вибір, от, і заміняють його покупкою там помади, тому що таким чином вони просто повертають собі відчуття контролю над своїм життям. Тобто є багато, ну, це доросле життя, багато речей ми просто не можемо контролювати, так? Не, не так сталося, як гадалося, а от ніби вибір між рожевою помадою та червоною помадою, це от повертає це відчуття контролю, і це є якби терапевтичним в шопінгу, а не фактично придбання якоїсь речі.